Земля, Марс і Венера – усі тверді планети. Але чому на Землі рухаються тектонічні плити, Марс повністю геологічно мертвий, а Венера вивергає вулкани без жодної плити? Науковці з Гонконгу створили нову модель тектоніки, і вона перевертає наші уявлення про сусідів по сонячній системі. Виявляється, існують шість різних типів планетарної кори, і саме вони вирішують, яка доля чекає планету – активне життя чи повний застій. Земля – класична тектоніка плит, Марс – статична застигла кора, Венера – найцікавіша. У неї епізодично м'яке покриття. Кора може тимчасово розм'якшуватись, згинатись, а потім знову твердіти. Саме тому її поверхня всіяна дивними геологічними структурами. А тепер найголовніше – такі типи кори можуть існувати на екзопланетах, схожих на Землю, і деякі з них можуть бути абсолютно не схожими ні на одну планету, яку ми коли-небудь бачили. Тектоніка – це ключ до життя, тож хто знає, можливо, справжні сюрпризи ще попереду. Підписуйся, щоб не пропускати нові космічні відкриття.